Сьогодні у нас неймовірно смачний пиріг із персиками та з яблучками. Смачний пиріг. Приготуємо таку смакоту разом. Як? А ось так. Збігали на город, нарвали яблучок, райських плодів та зібрали персики. Для приготування смакоти потрібно взяти ось такі інгредієнти. Замість розпушувача тіста, якого будемо додавати у борошно, можна взяти соду, яку додамо у кефір чи у кислу сметану. Яблука та персики потрібно взяти будь-яких сортів. Головне, щоб яблука були соковиті. Приготуємо тісто. До яєць додаємо дрібку солі, висипаємо увесь цукор і все змішуємо до легкої пінки. Змішуємо, поки розчиниться цукор, ванільний цукор за бажанням додаємо та сіль. Додаємо кефір, кисле молоко чи сметану. Ми додаємо сметанку. Все змішуємо і будемо поступово додавати борошно, у яке додаємо розпушувач тіста. Тісто приготуємо густиною таке, як густа сметана. Поступово борошенце додаємо. Додаємо олію і знову все змішуємо. Ось яке густе тісто вже в нас. Чистимо яблука від шкірки та натираємо їх на будь-якій терці, на терці з будь-якими отворами. І яблучка додаємо у тісто. Все змішуємо, і тісто вже наше готове.
Посуд для запікання застеляємо пергаментним папером, змазуємо олією і чистимо персики від шкірки та викладаємо дольками на дно посудини. Скільки взяти персиків, ми не зважуємо, ми просто часточками застеляємо майже все дно посудини для запікання. Тістом заливаємо персики. У нас тісто яблучне. Рівномірно його поміщаємо в посудину для запікання. Розігріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо пирога 60-80 хвилин. Швидко час пройшов. Виймаємо пирога із духовки. А пахне, апетитно пахне, аж слинка тече. Чекаємо, нехай трішки пиріг охолоне, і будемо виймати його із форми. Гарно спікся пиріг. Ось і персики виглядають. Друзі, поставте нам вподобайку та напишіть коментарі, щоб ви та ми щасливо жили. А як ви печете заливного пирога із персиками? Напишіть про це в коментарях. Хто ще не підписався, підписуйтеся на наш канал, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре. Ах, і апетитно пахне пиріжок. Як охолоне пиріг, за бажанням його можна посипати цукровою пудрою. А який же персиковий пиріг усередині. Ми такого смачного пирога ще не їли. Ах, же й апетитний. М'якенький, як торт. Ось який пиріжок. А вже й смачний пиріжок із персиками, із яблучками. Ах же, пухкий, м'який, а смачний пиріжок. Та це просто смакота. Не забудьте підписатися на наш канал. Далі у нас буде приготування страв ще смачніше.
Смачний пиріг із яблуками та персиками. Та й готується він на раз, два, три, а виходить неймовірна смакота.